Сьогодні я пропоную вам, мої любі малята, разом зі мною виготовити солоне тісто, а потім з нього приготувати печиво. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно – одна склянка, сіль – одна склянка, соняшникова олія – п'ять столових ложечок, вода, насіння для прикрашання нашого вироба, ємність для того, щоб змішати всі ці інгредієнти, і я приготувала формочки для нашого печива. І, звісно, нам потрібна клійоночка або, як у мене, силіконовий коврик. Вимили свої рученята, одягли фартушок, ми приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами беремо сухі інгредієнти, це борошно. Висипаємо борошно і висипаємо сіль. Гарненько перемішуємо борошно з сіллю. Тепер ми робимо малесеньку таку луночку всередині нашого борошна і туди вливаємо соняшникову олію, ось так, і нашу воду, ось так. І все це починаємо змішувати. Під час замішування тіста ви можете попросити про допомогу дорослих, які будуть поруч із вами. Але, малята, нагадую, воно солоне, не треба його куштувати, воно дуже несмачне. Я зробила з тіста отаку ковбаску і приготувала себе велику форму у вигляді серця, тому що я дуже сильно вас всіх люблю і за вами сумую. І е, ножик, і отака скалочка, вона старенька в мене, це скалочка іще моєї бабусі, тому я її дуже ціную і бережу. Я відрізала ножичком шматочок тіста. Під час цього попросіть, будь ласка, дорослих, щоб вони вам допомогли, тому що ножик – це дуже небезпечно. Зараз я зробила з тіста отакий колобочок і буду його розкачувати скалкою для того, щоб з нього видавити собі е, таке серце. От я собі зробила вже формочкою, видавила серце і зайве тісто я убираю.
Ось так. Я його ще раз зроблю в колобочок і ще раз зроблю ось таке собі серце. Ось так. От яке серце в мене вийшло. Ось яке чудове печиво в вигляді сердець в мене вийшло. Зараз я його буду прикрашати. В мене насіннячка льону, і я прикрашаю своє печиво, щоб воно було гарне, красиве. І сподіваюсь, мої любі малята, трішечки я отак його прижму е, своїми пальчиками, щоб насіннячко гарненько зайшло в мої сердечки. І сподіваюсь, мої любі малята, вам воно сподобалось. Тепер ви можете відправити своє печиво в духову шафу і там його запекти, а можете залишити його висохати і так. Бажаю вам успіху!